Ну що, друзі, добрий ранок. Все нормально, з Саньком все нормально, у нас все нормально. Я на роботі, Саньок в садочку. Трошки вчора налякалися, бо він побіг на горку. Буквально пройшла одна хвилина, і дитина летить до мене зі сльозами. Дивлюся, а в нього пальчик оцей, отак от був всередину, типу як загнутий, і так на очах починає просто збільшуватись і розпухати. Думаю, приїхали. Тиждень назад тільки їздили в травматологію з рукою, а це знов треба їхати вже з тим пальцем. Ну, що зробиш? Поїхали ми. Лікар тільки глянув, <coughs> каже, перелом. Думаю, о, класно. Але зробили рентгена і все нормально. Поки робили рентген, поки ждали туди-сюди, коротше, він вже і назад у нас, типа, стух, ну, нічого не залишилося. Дивлюсь, він вже взяв телефона. Він уже взяв телефона мого, дивлюся, в руки нормально, пальчика вже згинає. Коротше, сказали нам таке лікування: ввечері прикласти холод і купити шоколадне морозиво. Цей раз лікар попався хороший, позитивний. До діток казав: зайчики мої. Видно, мій колега. <laughs>